Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчати речення з однорідними членами. Тема сьогоднішнього уроку – однорідні і неоднорідні означення. Спочатку пригадаймо, що таке означення. Означення – це другорядний член речення, що називає ознаку предмета та відповідає на запитання який, чий, котрий. А тепер я прочитаю текст, а ви спробуєте відразу визначити в ньому всі означення. Вони є в кожному реченні. У гарячий, ясний літній день ліс на горах сяє, а в долинах чорніє. Над долинами стоїть сизий легкий туман. Ті долини здалека ніби дишуть тобі в лице холодною лісовою вогкістю, манять до себе в тінь густого старого лісу. Означення в цьому тексті. День який? Гарячий, ясний, літній. Туман який? Сизий, легкий, вогкістю якою? Холодною, лісовою. Лісу якого? Густого, старого. Зверніть увагу, між виділеними означеннями не стоять коми. І ось чому. Два або більше означень при означуваному слові можуть бути як однорідними, так і неоднорідними. Між однорідними означеннями кома ставиться, а між неоднорідними не ставиться. У реченнях, які ми розглянули, означення неоднорідні, тобто такі, що характеризують предмет із різних боків. І кома між ними не ставиться. Погляньмо. Гарячий, ясний літній день. Прикметник гарячий вказує на температуру, ясний – на відсутність хмар, літній – на пору року, сизий легкий туман, сизий – колір, легкий – вага. І ще, між неоднорідними означеннями не можна поставити сполучник «і». Між однорідними означеннями, поєднаними безсполучниковим зв'язком, ставиться кома. Розгляньмо, за яких умов означення бувають однорідними. Перше. Означення однорідні, якщо вони характеризують предмет з одного боку. Колір, розмір, матеріал, форма тощо. Наприклад, голубі, карі, зелені оченята незворушно дивилися на вчителя. Друге. Однорідні означення суто позитивні або суто негативні за значенням. Наприклад, у голосі вартового бринять людяні, теплі, співчутливі нотки.
три. Означення ужиті в переносному значенні епітети. Наприклад, із туману вийшов синьоокий золоточубий вересень. чотири. Якщо перше означення не поширене, прикметник чи дієприкметник, а друге поширене словосполучення. Наприклад, у долині стояв самотній, залишений зграєю лелека. Самотній – не поширене означення, а залишений зграєю – поширене, це дієприкметниковий зворот. п'ять. Однорідними є означення, коли кожне наступне підсилює, уточнює або пояснює попереднє. Наприклад, з особливим трепетним почуттям батьки ставляться до своїх маленьких дітей. шість. Однорідними є ті означення, які стоять після означуваного слова. Наприклад, хода рівна, упевнена, видавала в дівчині гімнастку. Зауважте, однорідні означення можна поєднати з сполучником «і» або «й». Як ми вже зазначили, неоднорідні означення характеризують предмет з різних боків. Наприклад, морські прозорі хвилі. А ще зверніть увагу, завжди неоднорідними є означення, виражені сполученням займенника і прикметника «мій улюблений урок», якісного і відносного прикметників «теплий весняний день», якісного і присвійного прикметників «улюблена бабусина сукня». Спробуємо визначити однорідні і неоднорідні означення в реченнях та поставити, де потрібно, коми. Широкий, мокрий степ гірко пах полином. Означення у реченні широкий і мокрий характеризують степ з різних боків. Широкий – розмір, мокрий – стан. Отож, це неоднорідні означення і кома між ними не потрібна. Сіявся дощик осінній, надокучливий, дрібний. У цьому реченні означення осінній, надокучливий, дрібний стоять після означуваного слова дощик, отже вони однорідні, між ними потрібно ставити коми. Далеко за лісом підіймалася чорна грозова хмара. Означення чорна грозова характеризують хмару з різних боків. Чорна – колір, грозова – тип хмари. Означення неоднорідні, кому ставити не потрібно. Виконувати цю пісню треба ніжним, лагідним голосом. У реченні означення ніжним, лагідним є суто позитивними за значенням. Ці означення однорідні, між ними потрібно ставити кому. Зверніть увагу ще раз на розділові знаки і запам'ятайте, однорідні означення вимовляють з інтонацією переліку, а неоднорідні без такої інтонації. Широкий мокрий степ гірко пах полином.
Сіявся дощик осінній, надокучливий, дрібний. Далеко за лісом підіймалася чорна грозова хмара. Виконувати цю пісню треба ніжним, лагідним голосом. Отже, підсумуємо. Два або більше означень при означуваному слові можуть бути однорідними й неоднорідними. Між однорідними означеннями, поєднуваними безсполучниковим зв'язком, ставиться кома. Між неоднорідними означеннями кома не ставиться. Щоб потренуватися розрізняти однорідні і неоднорідні означення та перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте додаткові вправи та тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!